Добрий день, шановні друзі! Ви на каналі motoblokbc. Сьогодні в даному відео розглянемо покришку в розмірі чотири п'ятдесят на десять, модель В Ф двісті сорок два. Дану покришку можна використовувати на прицепах, на мотоблоках, на адаптерах або на любій переробленій техніці. І так, розглянемо дану покришку. Покришка є первосортна, виробник даного ската завод фірми Росава, другий шинний значок, вироблена покришка в Україні. Має даний скат чотири П Р, чотири слої, вантажопідйомність на одне колесо триста кілограмів. Покришка йде в комплекті з камерою. До речі, камера йде білоцерківська, виробник України, вона клеїться та не боїться сонця. Камера хорошої якості, можна тільки на ній їздити, без покришки. До речі, дана шина на сьогоднішній день є популярною, тому що вона є замінником покришки п'ять два нуль на десять. Зараз подивимося висоту та ширину даної шини. І так, заміряємо. Дана шина, це дуже важливо, має висоту сорок вісім сантиметрів та ширину десять сантиметрів. Чому вона підходить замість покришки п'ять на десять? Тому що якщо ми беремо покришку п'ять на десять виробника України та заміряємо, висота буде та сама сорок вісім сантиметрів та ширина буде десять з половиною. Так що і за ціни дану шину можна придбати замість п'ять два нуль на десять. Так, чому ми радимо дану шину придбати? Тому що вона стає замість покришки п'ять на десять, тому що дана шина виробляється в Україні, якість її набагато краще, чим виробники Китая роблять. Ван-, витримує велике навантаження та підходить на диски п'ять два нуль на десять. Якщо вас зацікавила дана шина, звертайтесь, переходьте за посиланням. Будемо завжди раді бачити вас в нашому магазині.